Наступна головоломка. У нас є така рівність 4 додати 2 дорівнює 8 відняти 1. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серний, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один зерник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням, нам потрібно. Перемістити один серни, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сернин. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 4 додати 3 буде 7. 8 відняти 1 буде 7. 7 дорівнює 7. Наша рівність рівна. Задачку виконано. Головоломка вирішена.